Ізмаїлець Іван Папушенко – приклад справжньої сили духу, витривалості та відданості спорту. Уже багато років він представляє Україну на міжнародній арені одразу в одинадцяти видах спорту – від різних стилів боротьби та єдиноборства до екстремального зимового плавання. Пляжна та греко-римська боротьба, вільна боротьба, самбо, дзюдо, карате, комбат, джиу-джитсу, козацький двобій, гадзюрю. І це лише частина спортивних дисциплін, у яких ізмаїлець виборює нагороди для України. Цього року спортивна скарбничка Івана Папушенка поповнилася новими досягненнями. У квітні на Кубку Європи з дзюдо у Варшаві спортсмен здобув бронзову медаль, посівши третє місце. А вже п'ятого жовтня на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби він знову піднявся на п'єдестал пошани, виборовши ще одну бронзу. Влітку Іван Папушенко став чемпіоном України з вільної та греко-римської боротьби, підтвердивши високий рівень підготовки та багаторічний досвід. Особливо результативним став чемпіонат світу з комбат джиу-джитсу, який проходив у Мадриді. У складі збірної команди України у категорії ветеранів спорту сорок п'ять плюс Іван Папушенко виборов дві золоті та одну срібну медалі, зробивши вагомий внесок у загальний успіх національної команди. Та спортивні амбіції ізмаїльця не обмежуються єдиноборствами. Вже багато років він займається зимовим та льодовим плаванням, регулярно тренується в Одесі та бере участь в міжнародних запливах. Іван Папушенко – учасник чемпіонатів Європи та світу з зимового плавання. Цей вид спорту стрімко розвивається у понад ста двадцяти країнах світу і, за прогнозами, у найближчі роки може увійти до програми зимових Олімпійських ігор. У спортивній біографії ізмаїльця і участь у міжнародній естафеті через Берингову протоку, що була занесена до книги рекордів Гіннеса, а також численні призові місця на чемпіонатах світу самбо та карате. Наразі Іван Папушенко готує документи для реєстрації своїх унікальних досягнень в книзі рекордів України. Його історія – це доказ того, що наполегливість, любов до спорту та віра в себе не мають вікових меж, а ім'я Ізмаїла впевнено звучить на світовій спортивній мапі. Юлія Петлацюк для програми новин.